Був час, коли Need for Speed була гарантованим хітом. Та кожен гравець знав одразу, що це буде не тільки круті вуличні гонки, а стильний візуал та трендова музика. Тут на згадку Most Wanted, Underground, Carbon. Але з часом серія пішла іншим шляхом, переводячи серію у вектор простих гонок, які були перенасичені реалізмом, великою кількістю додаткових механік та активностей, які тільки викликали почуття сумбурності та вторинності. Серія почала втрачати свою унікальність. Якщо говорити про серію, як для мене це завжди був хайповий продукт у позитивному ключі цього терміну. Атмосфера вулиці, чудова музика, яка потрапляла автоматично до плейлісту, та жага зробити ім'я у тусовці рейсерів. Здавалося, що все це вже втрачено, та повернути доволі складно. Але нова частина Need for Speed все ж таки змогла це повторити. Не наповну, але частково, що дало мені почуття надії, що серія вертається до вірного напрямку. Отже, світ Need for Speed, в який потрапляєш, змінився відносно старих ігор серії. Тож, давай по порядку. Сюжет у Unbound типовий, як для серії Need for Speed. Це історія вендети. Немає сенсу вникати у подробиці, тому що, зрештою, це не суттєво. Час від часу вкрапляються катсцени, але здебільшого історія просто там, на задньому плані, коли ви їдете містом. Тож, принаймні, це нав'язливо. Окрім цього, історію відносно легко ігнорувати, але їй справді вдається надати поштовх структурі гри. Ви можете створити власного персонажа на початку гри, а потім зануритися у глибоку частину налаштування транспортного засобу. Налаштування та купівля автівок є ключовою частиною Need for Speed Unbound. Настільки, що якщо ви не звернете увагу, у вас можуть виникнути проблеми з продовженням історії. Це тому, що у вас є щотижневий графік створення автомобілів з достатньо хорошими характеристиками, які дозволять вам брати участь у кваліфікації наприкінці тижня. Багато різних частин вашого автомобіля можна налаштувати. При цьому кожне оновлення нараховує певну кількість балів, щоб наблизити вас до наступного рівня. Основна структура гри – це чотири тижні турнірів перед головним змаганням. Наприкінці кожного тижня проводяться серія кваліфікаційних гонок, які зрештою призводять до великого фіналу, де ваша мета – помститися, вигравши цю гру. Для кожного відбіркового учасника є бан-ін, то ви проведете кілька днів до кожного з них, беручи участь у різноманітних гонках і подіях, щоб заробити достатньо грошей і щоб взяти участь і покращити свій автомобіль. Більшість подій мають високий buy-in та відносно низькі виплати. Аж до такої міри, що ви можете втратити гроші, якщо не займете належне місце. Ви також можете робити додаткові ставки з окремими гонщиками, але якщо ви програєте їм, ви все глибше впадаєте в яму. Тож, як вірно діяти? Просто вигравайте гонки. Але це легше сказати, ніж зробити. Рейтинг вашого автомобіля є дуже важливою справою в Need for Speed Unbound, коли перегони з гонщиками з вищим рейтингом часто неможливо виграти, за винятком деяких див. Гра прямо повідомляє вам про це, що може дещо деморалізувати. Як на мою думку, Need for Speed не повинна постійно вам напряму таке казати. Наприклад, «Хоу, чувак!
Ну, тобі тільки там п'яте, шосте місце може світити в цій гонці. Але вона, бляха, це говорить. Окрім накопичення готівки, кожна з цих подій також привертає увагу місцевої поліції. Якщо вас затримали поліцейські, перш ніж ви повернетеся до гаражу, ви втрачаєте повністю всі гроші, які ви зробили за цей день. Тому ви змушені будете повторно рухатися до інших гонок, щоб знову накопичити цю необхідну валюту. Це, по суті, починається грінд. Але якщо пригадати свій досвід, то поліція сильно не зробить вам погоди у грі. Від них доволі просто втекти. Звичайно, ви можете придбати кращі автомобілі або покращити свою поточну, але також існує система рівнів. Тож, якщо у вас, скажімо, автомобіль рівня А, ви не можете використовувати його, щоб пройти рівень Б подій. По суті, у верхній частині кожного рівня є дуже вузьке вікно, де ваш рейтинг насправді достатньо хороший, щоб виграти перегони. Як тільки ви покращуєте його, ви підіймаєтесь на рівень вищий і знову повертаєтеся до програшу. Якщо поєднати те, наскільки важко виграти перегони, високий buy-in, низькі виплати та той факт, що поліцейські можуть заарештувати вас і відібрати цей день або там ніч, яку ви пройшли у будь-який час, здається, що ця гра зроблена для того, щоб ви постійно програвали. Під час водіння анімаційні малюнки, які викликали багато суперечок, застосовуються лише для незначних візуальних речей, таких як там пил, який здіймається. Але майже все інше відображається в переважно реалістичному стилі. Машини та світ в nfs Unbound досить деталізовані, хоча не на рівні чогось, наприклад, там Forza Horizon або Gran Turismo. І хоча вам не слід очікувати трасування променів чи інших передових технологій, у грі краще використовується освітлення, відображення екранного простору та ейч ді ар, ніж у попередніх тайтлів цієї серії. Зрештою, увага зосереджена на продуктивності, оскільки пі ес п'ять забезпечує чітке динамічне зображення чотири ка за швидкістю шістдесят кадрів на секунду. Це саме той тип гри, яка справляє набагато краще враження в динаміці, ніж на скріншотах. Поїздки в грі пропонують вражаюче відчуття швидкості та потужності, хоча до керування ними може знадобитися трохи часу, оскільки спочатку вони здаються дещо чутливими та слизькими. Ви захочете якнайшвидше ознайомитися з меню налаштування керування, оскільки воно насправді впливає на відчуття гри, дозволяючи регулювати чутливість керма, притисну силу, потенціал дрейфу тощо. Я, наприклад, після там хвилин тридцяти-сорока гри все ж таки заліз у менюху. Також одним із ключових аспектів гри є музика. Електронні та хіп-хоп саунди доповнюють атмосферу крутизни та рейсерського пафосу. Але потрібно зауважити дуже важливий факт, що у цій грі є українські пісні. І це просто божественно. Тут більше не питання смаку, хоча тип всіх пісень не мій джем. Але популяризація української мови у грі через драйвові пісні – це просто топ!
Тому за це велика подяка розробнику. Але у той же час присутній дуже-дуже величезний мінус цій грі – це відсутність української локалізації. Тож, якщо зробити висновки повністю всього нашого випуску і повернутися до самої першої тези, що Need for Speed повертається до своїх основ. В чому воно полягає? Це трендовий хайповий візуал, музикальне звучання та кар'єрний стимул росту, але і атмосфера та й почуття, які ви сприймаєте. Тобто це комбінація дуже чудової механіки, гарно промальованих машин, трендової музики, цікавого візуала, який у сумбурі дає вам почуття кайфовості та пафосності цього продукту. Гра непроста. Я як казуальний гравець, для мене було складно звикнути до управління цією грою, і вона відрізняється в чутливості керування автомобілем. Але це, по суті, цікавий квест, з яким вам буде потрібно наловчитися та справитися. І ця гра не про перші місця, тому що, повірте мені, довгий час ви будете отримувати і четверте, і п'яте, і шосте місце. Але саме цим фактором гра хоче підштовхнути вас до розвитку вашого персонажу та ваших навичок. І ніколи не акцентує питання в тому, що в кожній гонці потрібно бути тільки першим. Тут можна здобути успіх, також займаючи не перші головні місця. Дякую тобі, що ти подивився наш огляд. Дякую, що ти прослухав мої думки з приводу цього нового тайтла.
І так як у нас виключили світло в той момент, коли записував фрагмент прощання з вами, вже продовжую у такому форматі. Дякую, що ви подивилися наш випуск. Дякую, що залишаєтеся з Darius, та до наступного відео. Па-па!